Випускник Академії Державної пенітенціарної служби Максим Швець 3 роки тому навіть не здогадувався, що 2 бали, яких йому не вистачило для вступу до Київського вишу, стануть доленосними і приведуть із Вінниці до Чернігова.
Знайшов свою другу половинку. Я, чесно, не думав, що я з одного кінця України приїду в другий кінець України і так ми зустрінемось тут.
А сьогодні Максим освідчився своїй обраниці і отримав у відповідь згоду. Ось так свято випуску стало днем заручин для нього та Ірини. Дівчина ще рік навчатиметься в академії, наречений обіцяє їй дочекатися.
Дуже несподівано. Я не очікувала взагалі. Дуже рада і дуже, дуже рада.
Дівчат в академії навчається небагато, але кожна з них варта окремої розповіді. Наприклад, Оксана Довгопола з Менщини. Відмінниця вдало поєднує заняття з хореографії, рукопашного бою та панкратіону.
Жінкам в нашій професії, мабуть, тяжче трошки, ніж чоловікам, але без жінок теж нікуди. У нас зараз така ситуація в Україні, але я думаю, ми подолаємо і в нас все буде добре, тому що мирне небо над нашою землею все ж таки, я думаю, буде, тому що у нас гарні збройні сили, гарні військові, гарна наша структура.
Вона виховувалась на патріотизмі. Бабушка у нас теж робила в госпіталі медичним працівником, а я також медичний працівник і працюю в судово-медичній експертизі.
Як виявилось, майже у кожного випускника родина так чи інакше впливала на вибір життєвого шляху.
Мій дядько закінчив цей навчальний заклад рівно 19 років назад. І я по його стопам піду і буду далі продовжувати навчатись.
За 6 років він змужнів, він став справжнім чоловіком. Він дуже змінився, <laughs> таким вольовим, відповідальним, таким цілеспрямованим. Він іде до мети поступово, і я бачу, що це йому на користь.
Другий випуск молодих фахівців Академії Державної пенітенціарної служби ще раз нагадав про реформи в галузі.
Місія і задача, яка лежить на пенітенціарних системах усього світу, вона дуже важлива. Це повернення людини у суспільство в зовсім іншому, як то кажуть, вже образі, яка переосмислила свої вчинки, яка готова стати відповідальним членом суспільства.
Всі випускники академії минулого випуску, вони працевлаштовані в органах кримінально-виконавчої служби Міністерства юстиції України, вони влаштовані в інших органах, тобто є попит.
Ми співпрацюємо зараз з Міністерством юстиції і все-таки, щоб розширити і зробити академію не вузькопрофільною, а більше академію Міністерства юстиції. Це дасть можливість академії розширити перелік спеціальностей, які будуть Виготовлюватися. Для Чернігівщини дуже важлива ця академія як навчальний заклад, який готує таких потужних фахівців для всієї системи Міністерства юстиції України.
Квіти до братської могили, меморіальної дошки загиблим в зоні АТО та Героям Небесної Сотні поклали найкращі випускники закладу. Далі були строєві вправи, плац параду, вітальні слова, урочистий марш та вже традиційний салют монетами на гарну долю у майбутньому.